Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Ви бачите, що до вас хтось прийшов іще в незвичній формі. Ми прийшли з такої місії, якщо ви чули, можливо, а я в більшості розумію, що ви знаєте, чули про таку місію Гедеон. Ми з місії Гедеон, і ви знаєте, що завдяки благословенній місії Гедеон ми сьогодні з вами маємо що? Євангелію. Дякуючи братям з місії Гедеон, ми сьогодні в нашій країні маємо що дарувати людям для спасіння їхньої душі. Чому ми в формі? Ми з братом. Ви, напевно, знаєте Гула Сергій, він національний директор місії Гедеон по Україні, я його помічник. І ми сьогодні звершуємо такий проект. А ви знаєте, хто такий Гедеон? В переводі Гедеон означає хоробрий воїн. Суддів, так написано. І тому ми стоїмо як воїни. Але в першу чергу іде війна за людські душі. Тому сьогодні іде боротьба на фронті, а є йде інша духовна боротьба. І ми сьогодні звершуємо проект «Хоробрий воїн». Ми завтра їдемо у Франківськ, і ми сьогодні в більшості займаємося це навчальними закладами нашої країни. Дякувати Богу, що нам сьогодні наша Україна і Міністерство освіти, і всі області, в тому числі Київ, відкрив і дав нам добро на дозвіл проповідувати і роздавати Євангелію в школах. Я вам дещо зараз скажу. Ми в тому році пройшли вісімсот, біля вісімсот навчальних закладів. Це кожний день на уроках, уявіть собі. А знаєте чому? У нас дев'яносто дев'ять відсотків дітей, на жаль, в християнській країні не знає, що таке Євангелія. Скажіть, хто винуватий? Яка причина? тридцять років у нас було духовної що? Свободи. І ви знаєте, ми забули саме основне призначення наше. Це донести людям і нашим дітям, що таке що? Євангелія. І ми сьогодні робимо все, щоб дітям донести, що таке Євангелія. Нас пускають в класи, нам збирають лінійки, нам дають по сорок п'ять хвилин цілі презентації робити, і ми кажемо «Слава Богу». Але у нас є проблеми. Ви знаєте, що в цьому заході, який ми робимо по Україні вже третій рік, беруть участь тільки одиниці людей.
Гедеони – це воїни передової. Нам не вистачає сьогодні воїнів, воїнів Ісуса Христа. Я розумію, не всі можуть бути на передовій, але хтось що робить і снаряди, правда? Хтось молиться, хтось допомагає і матеріально, і нам треба і такі воїни. І тому перше призначення місії Гедеон – це проповідувати і роздавати людям Євангелію. Друге, ми шукаємо, ми шукаємо гедеонівців. Ми шукаємо людей, які би пішли і донесли людям, які ще не знають, що таке Євангеліє. Третє. В тому році ми подарували біля, нам, до нас прийшло біля мільйон екземплярів Євангелії. А одна така маленька книжечка коштує біля сімдесяти гривень. Ну, помножте, скільки це коштів. І ви знаєте, прикро те, що наші українці з цієї суми тільки пожертвували три проценти. Сьогодні люди не готові платити на цю книгу, яка розповсюджується по всьому світі. Та, дякувати Богу, в нас вже сьогодні є. В Китаї ще нема. Багато. І тому ми залучаємо людей, щоб люди жертвували на друк святої книги, яка називається що? Євангелія. Скажіть, дорогі мої, а яке сьогодні свято? Сьогодні ж свято якесь, правда, да? Я ще не чув, що хтось це розповідав. Давайте нагадаємо, яке було свято і ціль цього свята, і що ми взагалі святкуємо. Давайте разом всі відкриємо Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок перший, сорок четвертий вірш. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з сорок першого по сорок четвертий вірш разом прочитаємо і дещо візьмемо для себе. Написано, а коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи, якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від твоїх очей. Адже прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги оточать тебе валом, і візьмуть тебе в облогу, і тіснитимуть тебе звідусіль. І поб'ють тебе і твоїх дітей у тобі, не залишиться каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Перед цим текстом написаний текст, де Ісуса Христа зустрічали як? З пальмами, вітвями, кричали «Слава! Осана!» А в цьому тексті ми бачимо реакцію Ісуса Христа. Це було свято. А Христос що робив? Плакав. А знаєте чому? І плаче сьогодні. Тому що ці люди не зрозуміли, знаєте що? Євангелія. Сьогодні багато людей віруючих є, які знають про Бога і багато роблять чого для Бога, але не зуміють суть Євангелія. І ви знаєте, що він каже в сорок другому вірші. Давайте ще раз сорок другий вірш прочитаємо і висвітлимо на екран. <clears throat> сорок другий вірш.
Бо написано, <clears throat> якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібно для твого що? Скажіть, яка сьогодні в нас в Україні трагедія? Що сьогодні саме найбільше люди просять? Миру. Саме на сьогоднішнє свято і в цих словах, що ми з вами прочитали, Христос відкриває, що потрібно для нашого що? Миру. І тепер давайте поговоримо про три речі. Якщо ми не знаємо ці три речі, ми ніколи миру цього що не будемо мати. Єрусалим теж нуждався в мирі, тому що е, на той час Ізраїль був в окупації Риму. Розумієте, да? Це була колонія, де з ними знущалися, податки брали, і люди втомилися страждати. Коли їх гнобили. У нас сьогодні подібна ситуація. Люди сьогодні взивають і просять до Бога про мир, а миру що? Нема. І Христос плаче, каже, ви не зрозуміли. Як тоді, так і коли, так і сьогодні. І перше, що люди хотіли в той час, коли зустрічали Ісуса Христа? І сьогодні, мабуть, та сама ж ситуація. Всі люди хотіли поміняти що? Владу. Політичну що? Ситуацію. І вони думали, що якщо прийде новий політик, новий президент чи новий цар, то все що зміниться. Але він плакав, каже, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли. Що саме головне сьогодні е, люди не, зрозу... не розуміють? Ви знаєте, коли ми читаємо дев'ятнадцятий розділ, то в одинадцятому вірші ми треба дивитися завжди, що вище і нижче, і тоді можемо розуміти, про що йде мова. Е, яка була проблема в Ізраїлі і яка сьогодні проблема в нас. В одинадцятому вірші написано, дев'ятнадцять одинадцять, що вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже що? Царство. Що нарешті що? Прийде мир, благословіння і все добре. Але далі написано про проблему, яка була в Ізраїлі і яка проблема в нас. тринадцятий і чотирнадцятий вірш, дев'ятнадцятий розділ. Він покликав десятьох своїх рабів і дав їм десять мін. І сказав їм, торгуйте, доки не прийду. Та громадяни, написано, ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи, ми не хочемо, щоб він панував над нами. Проблема номер один. Чому люди сьогодні в світі не мають миру? Вони не хочуть, щоб Христос панував і був господаром їхнього що? Життя. За що сьогодні всі, от я об'їхав до тридцяти країн світу з проповіддю Євангелію, всі країни бастують, вони не мають миру.
І ви знаєте, всі народи і всі сьогодні племена борються, знаєте за що? За свою незалежність. Скажіть, на чому обманув лукавий перших людей? Будь Богом в своєму житті. І ви знаєте, навіть учні, які пішли за Ісусом Христом, вони думали, що будуть з Христом сидіти де? По лівиці і по правиці. І вони не зрозуміли, знаєте що? Євангеліє. І Христос сказав, хто не зречеться самого себе і всього, він не може йти за мною і зрозуміти, і пізнати, що таке, що мир. Тому, щоб зректися самого себе, це треба жити, як жив хто? Сам Христос. А хто хотів би народитися в хліві? А хто хотів би жити, як він жив, і вмирати, що? На хресті? Ніхто. Думаю, правда? І ви знаєте, коли учні зрозуміли Євангелію, скажіть, що починаються всі послання великих апостолів? Ви знаєте, апостол Петро – це друг Ісуса Христа. Я думаю, я б написав би так. Я друг Ісуса Христа. Так послання почав би. А знаєте, що він каже? Я раб Христа. Брат Іуда Ісуса Христа. Ну, брат же ж, правда? Ні, він каже, я раб. Апостол, а Павло каже, що про себе? Ну, може, я великий вчитель? Ні, каже, я раб. Хто хоче сьогодні бути рабом Христа? Раб – це, розумієте, це розуміння, яке всі хочуть з цього рабства вибратися. До чого? До комфорту, до свободи, до незалежності, але ніхто не хоче віддати себе що? В раби. І людина, яка не є рабом Ісуса Христа, вона, знаєте, що буде воювати? Вона буде воювати е, за те, що воювали в той час ізраїльтяни. Сьогодні вони стелять і хвалять Ісусу Христу і віча, а через три дня його вони що? Розп'яли. Сьогодні ти хвалиш політиків, сьогодні ти говориш в церкві слава Богу, а завтра ти ближнього що? Проклинаєш, осуждаєш, ненавидиш, бо щось забирають, що твоє. Ти будеш воювати за своє. Ця людина не має що? Миру. Немає миру, немає спокою. І ви знаєте, перші слова Ісуса Христа воскреслого. Він протягує свої руки, пробиті. <clears throat> І що каже? Мир вам. Це була заплачена що? Ціна. Скажіть, а хто хоче платити таку ціну? Ніхто.
Тому перше значення, чому ми не маємо миру, стоїть питання, хто живе і Господь. Господь – це кюріос, а ти хто? Раб. Да? Хто господин твого життя? Ви знаєте, ми окружили себе багато заборами, хорошим життям. Навіть курка чужа забіжить, чи хтось зайде, і нас же що? Ми вже втратили мир. Розумієте, да? В машину хтось сів з грязними ногами, да? Наслідив, і в тебе що втрачений? Мир. Ми часто воюємо що? Не за Боже, а за чиє? За своє. Це перше. Друге. Ви знаєте, чому Христос плакав? Тому що сорок третій вірш написано далі. Адже прийдуть на тебе дні твої, вороги тебе оточать валом і візьмуть тебе в облогу, і тіснуть тебе відусіль. І сорок четвертий, і поб'ють твоїх дітей у тобі, і не залишиться камені, що на камені. Послухайте, ці люди не знали свого що? Майбутнього. Сьогодні багато людей, вони не думають про своє що? Майбутнє. І про своїх майбутнє що? Дітей. Про що думають? Як мені сьогодні добре пра жити? Щоб в мене було все, і комфорт, і достаток. І тому справжні учні Ісуса Христа, вони не живуть для хорошого життя, а віддають своє життя, щоб звільнитися від тлінного і проклятого життя, щоб мати яке життя? Вічне життя. І тепер, ви знаєте, всі сьогодні чекають миру, правда? А що чекає справжня церква? Об'явлення, двадцять другий розділ, сімнадцятий вірш. Давайте почитаємо. Об'явлення, двадцять другий розділ, сімнадцятий вірш. Давайте на екран, щоб всі разом прочитали. Написано такі слова в Об'явлення двадцять два, сімнадцять. Написано, що церква чекає. А дух і наречена кажуть, що Господи, прийди. Чому? Тому що на цій землі ми проживаємо і проходимо що? Страждання і біль від людей, які причиняють нам. Сьогодні мало хто чекає Ісуса Христа. Сьогодні чекають, знаєте що? Мир і безпечність. Коли каже, прийде мир і безпечність, тоді і прийде що? Пагуба. І тепер багато віруючих людей в Филип'янах написано три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Давайте відкриємо ще три Филип'янам три, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Адже багато хто про них я казав, е, часто говорив і нині, послухайте, апостол Павло теж плакав за віруючими людьми. Е, кажу, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець загибель, їхній Бог – це черево, і сором їхня слава. Вони думають тільки про що?
Сьогодні багато віруючих людей думають про хороше життя на цій землі, і це написано вороги Христа. Вони воюють за чиє? За земне. А двадцятий вірш далі читаємо. А двадцятий вірш написано, адже наше життя де? На небесах, звідки і очікуємо Спасителя Ісуса Христа. Розумієте? Справжні віруючі люди очікують Христа. Каже, коли побачите ці події, що відбуваються на цій землі, море, війни, землетруси, то знайте, що я що? Близько. Я гряду. Друге, значить, ми зрозуміли, да? Люди, справжні віруючі, думають про своє майбутнє. Попереді вічність. Наше життя дуже коротеньке. Третє, саме важливе. І написано в сорок другому вірші, ще вертаємося, Євангелія від Луки дев'ятнадцять сорок два. Кажучи, якби ти, давайте відкриємо Луки дев'ятнадцять сорок два. Кажу, якби ти зрозуміло у цей день, що потрібно для твого що? Тепер скажіть, коли нам треба мир? Про який день Господь говорить? Сьогодні. Нам мир треба сьогодні, не завтра, не післязавтра. Сьогодні. Каже, якби ти сьогодні зрозумів, що тобі треба сьогодні для чого? Для миру. І ви знаєте, Євреям третій розділ, п'ятнадцятий вірш, написано про євреїв, які вийшли вірою з Єгипта, але які не мали що? Миру. Е, е, Євреям третій розділ, <clears throat> цей е, третій розділ, чотирнадцятий е, і п'ятнадцятий е, вірш. Давайте на екрані. Тому, Євреям, так, тому ми стали співучасники Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано, про який день? Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваших серця, як було під час що? Людина, яка не має миру в своєму серці, у неї завжди буде що? Нарікання. Влада не така, люди не такі, правда? Жінка не така, браття не такі, сестри не такі, пастир не такий. Нарікання. І ми знаємо, що вони ходили в чому? В кругах суєти. Людина, яка не має миру, вона буде що? Нарікати. І Христос каже, сьогодні, сьогодні. Що треба було сьогодні їм зробити? Каже далі, сорок четвертий вірш, ми вертаємося в Луки. Євангелія від Луки дев'ятнадцять сорок чотири. Євангелія від Луки дев'ятнадцять сорок чотири.
Написано, поб'ють твоїх дітей, і тобі не залишиться каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу твоїх, що... Ви знаєте, я всіх, я всіх людей, віруючих, невіруючих, питаю. Ви сьогодні Євангелію читали? Я кажу, сьогодні. Знаєте, що вони мені кажуть? Не було часу. Ви знаєте, яка проблема номер один? У нас сьогодні немає що? Часу. Стоїть питання сьогодні до нас. А був в тебе сьогодні зранку час, коли Бог відвідав тебе Духом Своїм? Якщо його не було, то скоріше всього, що ти кудись біжиш. І в тебе суєта, і миру в серці що? Нема. Наш час дуже коротенький. Ми на цвинтар ідемо, бачимо дату народження, дату смерті, а посередині коротенька що? Рисочка, правда? Це коротенький наш час. І ви знаєте, це саме найбільша, мабуть, проблема, що люди сьогодні не мають часу. І коли Ісус Христос прийшов на цю землю, ви знаєте, куди Він пішов? Далі в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок п'ятий і сорок сьомий вірш. Євангелія від Луки, сорок п'ятий, сорок сьомий вірш. І пішов він куди? А скажіть, а який нам Христос приніс новий храм? Храм нашого що? Тіла. Правда? І почав там що? Ви знаєте, скільки в наших храмах сьогодні думок? Як заробити, як продати, як купити, як побудувати, да? І що він почав робити? Виганяти, забирати. А кому це подобається, коли забирають що? А знаєте, що він далі хоче? сорок шостий вірш читаємо далі. Кажучи їм, написано, мій дім буде домом що? А чому в нас немає молитви? Ну, то що, що багато житейських забот. Каже, мій дом буде молитви, а ви зробили що? Ви воюєте між собою, ви сваритесь, ви щось хочете і не отримаєте. Да? Бо не Боже, а за чиє? За своє. І сорок сьомий вірш. І навчав, коли навчав, браття і сестри? Щодня. Справжній учень Ісуса Христа кожен день перебуває в чому? В навчанні. Ви знаєте, коли ми читаємо слово проповідував і навчав, то слово навчав стоїть два рази більше, як проповідував. Тобто Христос займався чим? Навчанням. Навчай себе, навчай людей, які йде біля нас. І ми маємо не просто молитися і навчатися, а йти і навчати, як Христос кого? Людей.
І ви знаєте, справжня Божа людина, яка має мир, вона не плаче. О, як я буду жити, за що, зараз прийдуть, заберуть. Христос плакав за людьми. Послухайте. Справжня Божа людина, яка молиться і перебуває в навчанні, вона плаче за тими, хто сьогодні йде до прокляття і загибелі. Вона посвящає себе на спасіння інших людей. Браття і сестри, не дамо себе обманути в останній час, лукавий і суетливий, щоб зрозуміти і не е, зрозуміти основне наше призначення. Ідіть і людям проповідуйте, що? Євангелію. Ми вас всіх запрошуємо, щоб ви були добрими воїнами Ісуса Христа. Тому що написано в об'явленні, переможець унаслідує що? Все. Це людина, яка веде переможне життя. Давайте скажемо слава Богу. Ми маємо ще добрий час. Ми можемо поправити наші світильники і можемо ще багато чого зробити.